Що пише?
Да, зараз ще пару хвилинчик. Прикинь, от щойно в групу написали наші юристи, адвокати, що зайшло тільки що два листа з пенсійного фонду про виконання судових рішень по індексації якраз, що люди вже отримають в цьому місяці збільшену свою пенсію.
І який результат?
Ну і компенсація, це все.
О, круто, крутий результат.
Кожного дня, знаєш, на один-два приходить.
О, вже розворушились, значить діло йде. Давай запишемо про це відео.
Ну да.
Результат не заставив себе ждати. Рішення позитивні, ухвалюється, пенсія збільшується, слава Богу. Слава Богу, що так все йде. Головне, щоб, знаєте, щось не придумали, не перемутили, ну, щоб результат продовжувався, щоб люди починали жити краще, отримувати більше.
Це точно.
Це значно мотивує працювати, надихає далі створювати для вас пізнавальний контент, створювати для вас інформаційний такий потік, щоб ви це все взнавали і цим користувалися. Якщо ви хочете бути також в числі цих 40, 100 тисяч людей, да, які незабаром будуть і будуть отримувати вже збільшену пенсію, то звертайтесь до адвокатського бюро 098 368 25 25. Тут з радістю вам допоможуть, проконсультують безкоштовно і розкажуть хід, як працювати далі. А ми розбираємося вже на прикладі. Тож, Вань, розкажи, будь ласка, перші відео ми почали записувати в січні місяці.
Ну, коли відбулася постанова Верховного суду, да.
Ну да, такі основні пішли.
Так.
І зараз вже червень. Да? Що змінилося з того часу, в який бік напрямок це все рухається і що взагалі відбувається?
Так, дякую, Саш. Ну, мова йде про індексацію цивільних пенсій, про, по суті, збільшення пенсій на реальні коефіцієнти підвищення за попередні роки для тих, хто вийшов на пенсію після 2019 року. Тобто про таку напрямок наших послуг, як індексація цивільних пенсій, який ми почали ще минулого року, але в цьому році ми вже можемо говорити про те, що ця послуга сформувалась. Практика Верховного суду, яку ми так довго чекали і, по суті, разом створювали, вона склалась. В квітні там уже об'єднана палата винесла, по суті, зразкове рішення в цих справах. І що ми можемо говорити про які результати за період січня 2025 року по зараз уже початок червня. Я пригадую, що в лютому у нас було виконано лише два судових рішення по індексації цивільних пенсій, тобто лише двоє клієнтів наших дійшло до позитивного результату у вигляді підвищеної пенсії. Сьогодні, я навіть можу зараз глянути реально актуальну цифру на сьогоднішній день.
Якщо ми перейдемо на стадію, де вже виконано, ми бачимо, що 46 клієнтів в цьому місяці мають отримати вже підвищену пенсію саме по напрямку індексації цивільної пенсії.
То вже не мають отримати, це вже отримають.
Це вже, ну, знаєш, тут вже виплата пенсії відбувається в два етапи. Тим, хто дата народження до 15 числа, то їм в перших числах місяця виплачується, а тих, хто після 15 числа, то їм в другий половині місяця.
Угу. Ага, тому, можливо, з наступного місяця.
Тобто хтось наступного, хтось в цьому, хтось... Ну, в общем, 46, тобто 2 в лютому, в червень 46. У нас пройшло 3 місяці, пройшло повних. Динаміка, ну, досить таки хороша. Я думаю, до кінця року це вже будуть сотні людей, і це не може не радувати. І, зокрема, ми можемо зараз, от я тримаю в руках, я думаю, що потім ми покажемо, да, покажемо скрін цієї відповіді, що от отримали 28.05.
Покажемо скрін, да, нашим підписникам.
Ми отримали відповідь з пенсійного фонду, пенсійний фонд в Дніпропетровській області по одному з наших клієнтів. Юрій Юрійович до нас звернувся в минулому році.
Поки Ваня вам розповідає, я вам вже зразу фотографую.
Юрій Юрійович до нас звернувся в минулому році, в нього була пенсія 5516, тобто 5516 гривень. І зараз по рішенню суду зробили 8349, тобто різниця майже 3 тисячі гривень. Скажу так зразу, що тут індексацію 25-го року не захотіли йому добровільно робити. Ну, мабуть, якщо Юрій Юрійович буде не проти, ми зможемо це все через суд знову відсудити. Але що ми говоримо про результат, як то кажуть, наяву. Майже 3 тисячі гривень різниця пенсії, плюс заборгованість за період з 13 грудня 23 по 30.04.25, трошечки більше, ніж рік, тобто півтора року, ну, там, рік і 5 місяців, 43 тисячі 400 йому буде виплачено в наступному виплатному періоді, це в червні місяці. Отож, і такі листи ми зараз отримуємо майже щодня. Це дуже радує нас, це дуже тішить, тому що ми, ну, це, по суті, логічне завершення цього всього судового процесу, який ми ведемо в інтересах наших клієнтів.
Тобто це реальний результат і реальні гроші, які вже отримає пенсіонер. Тобто <clears throat> бачимо динаміку з 2 в лютому до майже 2 кожного дня вже зараз. До кінця року це будуть сотні справ, вже які переведені в результат. Це не просто справи раді справи, а справи ради результату. Це мова йшла про індексацію пенсій пенсіонерам, які пішли на пенсію 19, 20, 21, 22, 23, навіть 24 роки, за те, що індексація була нарахована невірно, да, по цих 100 гривень, за те, щоб мали виплачувати повноцінні відсотки, такі, які нараховувались і іншим пенсіонерам. Тобто, щоб не було цього дисбалансу. Пенсіонери якби всі рівні, відсотки всі рівні, інфляція для всіх рівна, гроші знецінюються для всіх однаково і повинні, виплачувати Так, щоб люди могли прожити на ті гроші, а не щоб знову ця індексація призвела до того, що ці пенсії знеціняться. Ну, всі знають, да, коли йшли в 2000-х роках, що коштувала ваша пенсія і що коштує вона зараз. Навіть перевести чи в долари, чи в хліб, чи в що завгодно не переводь, все рівно менше. І я думаю, що як там Юрій Юрійович, таки собі задоволений, який отримував 5500, а зараз 8300, і точно вони йому зайвими не будуть.
Юрійович.
І це законно, це справедливо, лише треба, ну, постаратись, відсудити і отримувати.
Да, це, до речі, рішення Верховного суду, бо якраз по Юрію Юрійовичу було прийнято, задоволено його позов Верховним судом 18 лютого 2025 року. І по ньому було збільшено пенсію з урахуванням коефіцієнтів підвищення за 21 рік 1,11, за 22 1,14, 23 1,197 і 24 1,0796. Тобто за всі попередні роки йому було застосовано коефіцієнт підвищення, відповідно пенсія зросла з 5500 до 8300.
А хто зараз вже після березня, то їм вже і п'ятий враховує, да?
Зараз, да, по тим, по кому ми подали позов після 1 березня 2025 року, ми враховуємо також коефіцієнт підвищення 2025 року 1,115, тому що цей позов був поданий 24-му, то відповідно цієї коефіцієнта цього не було.
Ну, відповідно, да.
Тому дійсно, як то кажуть, спочатку боролися за те, щоб Верховний суд ухвалював позитивні рішення для пенсіонерів, в тому числі, ну і всі інші суди також це застосовували. Це вже, слава Богу, пройдений етап, він вже сформований, і це значно полегшує роботу по цих справах. Був період виконання судових рішень, дійсно були там нюанси, вони і зараз залишилися, але ми також вже навчилися з ними боротися успішно. Тому, по суті, хто вийшов на пенсію після 2019 року, для вас це дійсно чудова можливість збільшити вашу пенсію. Ну, навіть не те, що збільшити, а відновити справедливість, захистити ваше порушене право, повернути те, що вам не доплатили за попередні роки, тому що дійсно, якось ми так про це все говоримо, ніби це така, знайшли таку там лазейку, халяву, де можна реально збільшити там кратно пенсію.
Лазейку, да, яку. Це не лазейка. Це реальні ваші гроші, ваші.
Це так, це те, що, по суті, повинно було бути ваше кожного року, тому що дійсно є знецінення, і пенсія, вона ваша не осучаснювалася, а 100 гривень вони взагалі не компенсовували втрати купівельної спроможності.
По праву. А потім їх ще запирали.
Так, а ще потім, коли забирали, це перехідний.
<laughs>
До речі, я так розумію, що, мабуть, Юрій Юрійович цей шлях і пройшов, тому що у нього пенсія призначена в 2020 році, і вона в минулому році попала під індексацію частково, тобто забрали цих по 100 гривень і додали відсоток, а вже в цьому році він вже отримав реальну індексацію, але тільки за 25 рік 11,5%.
Ну да.
Але вже по цьому рішенню йому вже дали там 40 з чимось відсотків.
Номер телефона для тих, хто бажає звернутися і пройти цей шлях і збільшити свою пенсію: 098 368 25 25. Це безкоштовна консультація для підписників Народної думки. А далі, якщо вас буде все влаштовувати по правилам,
Так. Ми розкажемо, які документи потрібні, який порядок, умови, вартість послуг, все це обговоримо, ви просто дізнаєтесь і приймете рішення, працювати чи не працювати.
по умовам, да. Тобто проконсультуватись 100% треба, бо мова йде не про 100, не про 200, не про 300 гривень.
Почати з нами.
Якщо пенсія 3-4 тисячі, то це 1,5-2 збільшення. Якщо туди 5 і більше, як бачимо Юрія Юрійовича, то це вже 8300, тобто 3 тисячі збільшення. І це суттєві цифри, які дуже сильно допоможуть пенсіонерам і які по праву є вашими.
Працюємо ми по всій території України, є у нас офіси в Києві і в Дніпрі, але незалежно від того, де ви проживаєте, ми укладаємо договір дистанційно, новою поштою передаємо, отримуємо документи, все за наш рахунок. З вас там лише платіж для того, щоб почати процес, і мінімальний пакет документів, копія паспорту, вашого ідентифікаційного коду, в принципі, все. Далі ми все збираємо самостійно в пенсійному фонді, подаємо, готуємо позов, супроводжуємо справу аж до повного виконання, до отримання вами на вашу банківську картку вже підвищеної пенсії. Тому скажу чесно, у мене батько якраз підпадає під цю категорію, він вийшов 3 роки назад на пенсію, я по ньому запустив позов. Батьки всіх наших працівників, і також ми по цій послузі запустили процес. Чому? Тому що це, ну не скажу, що це прекрасна можливість збільшити пенсію, це чудова можливість відновити справедливість і отримати те, що вам свого часу не дав пенсійний фонд.
Вань, тобі величезна вдячність, що допомагаєш інформувати і продвигаєш такі справи з реальною можливістю для пенсіонерів. Дуже багато пенсіонерів – це підписники мої, Народної думки. І я коли читаю від них коментарі, то просто не можу не тішитись за них, що люди вибороли своє, почали жити краще, хоч в фінансовому плані, як то не крути. Тож,
Так, для нас це теж дуже важливо і дуже було відповідально починати співпрацю з твоїм каналом там, трошечки більше року назад. Якби, добросовісність – це основна цінність нашого адвокатського бюро, і розуміли, що багато людей нам довірились тоді ще, коли не було рішення Верховного суду, і слава Богу, що більшість цих людей в підсумку отримали або отримують позитивні результати. Для нас це найважливіше. Я навіть важко мені уявити, що могло би бути, якщо б Верховний суд все-таки не став би на сторону людей. Але дійсно, Разом ми, по суті, допомагаємо великій кількості людей відновити їхнє порушене право. Ти в своїй сфері, я в своїй. Тому я дуже радий, що так все виходить у нас.
Да, і радий за тих людей, які отримують збільшену пенсію. Тож 098 368 25 25. Звертайтеся. Хто має право, ви вже почули. Які суми ви почули. Консультація безкоштовна, тобто просто звернутися навіть ради консультації, ради того, щоб прорахували, що у вас вийде в результаті, і потім довести до логічного закінчення. Тому продовжуємо взнавати далі всі такі механізми збільшення пенсії, вам про них розповідаємо. Всі наявні на Народній Думці, долучайтеся, будемо розбиратись разом. До зустрічі, дорогі глядачі.
До зустрічі на ефірах.